Говоріть з дитиною про свої емоції. Я радію, коли що. Або я сумую, тому що. Ось тут фігури з мультфільмів. Хоча сучасні діти не знають, що це за мультфільми. Про золоту рибку, черепаха львенок, червона шапочка. І ось ми дійшли до стадіону. Штучне покриття. Колись 17-19 рок. Ми тут часто бували, спостерігали, як команда нашого сина тут проводила ігри, тренування. Ось тут алея відомих футболістів нашого міста. І не тільки футболістів, а тренерів. Поле, звісно, в такому стані. Я не знаю, як можна на ньому грати, але діти грають. Та й не тільки діти, й дорослі. Ось тут роздягальні для команд. Знову написано: вигул собак заборонено. Молодіжний парк відпочинку та дозвілля. Охороняється законом. Ось так виглядає роздягальня, ще й дзеркало є. Можна прийняти душ. Навіть туалет є. Футбольне взуття, вулиця Академіка Янгеля, 35. Позаду футбольного поля є тренажерний майданчик. Ось там альтанки теж для відпочинку замовляють. Раніше тут дуже часто люди відпочивали. Можливо, на вихідні дні тут більше людей. Зараз будній день, робочий час. Звичайно, люди працюють. Але вже в занедбаному стані ці альтанки.
Попереду там альтанки є і кіоск. Зараз зачинений, а колись ми там чай, каву купляли, воду під час тренувань. Тому що тренування та ігри були і в зимовий час, холодно було, треба було хоч чаю попити гарячого. Зараз закрито.